Друзі, всім привіт! Сьогодні порівняємо ціни на овочі та фрукти в АТБ і в Варусі. Де дешевше? Давайте дізнаємось разом. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Лимон в АТБ коштує 74 гривні. В Варусі 80 гривень за кілограм. Груша перший гатунок 50 гривень. В Варусі зараз акція 37 гривень. Яблуко Голден в АТБ 28 гривень за кілограм. У Варусі 30 гривень. Яблуко Red Chief 29 гривень. В Варусі знайшла тільки відбірне за 40 гривень за кілограм. Авокадо Хаас в АТБ 250 гривень за кілограм. В Варусі 190 гривень. Ківі перший гатунок 140 гривень за кілограм. По акції в Варусі 144,60 відбірне. Апельсин в АТБ 70 гривень за кілограм. В Варусі 73 гривні. Грейпфрут перший гатунок 68 гривень в АТБ. В Варусі 80 гривень без акції. Яблуко Гала 24 гривні в АТБ. В Варусі 25 гривень. Кавун в АТБ майже 19 гривень за кілограм. В Варусі також 19 гривень. Банани в АТБ 59 гривень 89 копійок. В Варусі банани на 9 копійок дешевше 59 гривень 80 копійок. Цибуля ріпчата в АТБ 14 гривень 89 копійок. В Варусі зараз акція 12 гривень 50 копійок. Капуста в АТБ 29 гривень 95 копійок. В Варусі 29 гривень 90 копійок, на 5 копійок дешевше. Корінь імбіря перший гатунок в АТБ 180 гривень за кілограм. В Варусі 179 гривень 90 копійок, на 10 копійок дешевше. Буряк в АТБ 14 гривень 89 копійок. В Варусі 13 гривень 90 копійок.
Гарбуз батернат в АТБ 11 гривень 95 копійок зараз в акції. В Варусі знайшла звичайний гарбуз за 16 гривень 90 копійок. Капуста пекінська 59 гривень 90 копійок в АТБ. В Варусі в акції 50 гривень 90 копійок. Огірки перший гатунок 69 гривень 90 копійок в АТБ. В Варусі салатний 99 гривень 90 копійок. Перець солодкий червоний 79 гривень 90 копійок в АТБ. В Варусі також 79 гривень 90 копійок. Томат рожевий 89 гривень 90 копійок в АТБ. В Варусі помідор рожевий майже 120 гривень, аж на 30% дорожче. Перець салатний в АТБ 31 гривня за кілограм. В Варусі майже 35 гривень за кілограм. Морква перший гатунок 19 гривень 59 копійок в АТБ. В Варусі 19 гривень 90 копійок. Томати тепличні, перший гатунок в АТБ 74 гривні 90 копійок. В Варусі 84 гривні 90 копійок. Десь на 10 гривень дорожче. В акції картопля, перший гатунок в АТБ 17 гривень 45 копійок. В Варусі без акції 24 гривні 90 копійок. Перець гострий, перший гатунок в АТБ 59 гривень 95 копійок. В Варусі я знайшла гіркий зелений 59 гривень 90 копійок, на 5 копійок дешевше. Баклажани перший гатунок 29 гривень 95 копійок в АТБ. В Варусі 27 гривень 90 копійок, дешевше. Часник в АТБ 14 гривень 70 копійок за 100 грам. В АТБ 16 гривень 49 копійок за 100 грам. Цибуля червона Марс 19 гривень 95 копійок в АТБ. В Варусі 27 гривень 90 копійок, дорожче. В АТБ цибуля біла Стерлінг 19 гривень 95 копійок. В Варусі акція 15 гривень 90 копійок. Дякую всім за перегляд. Не забувайте економити з розумом та обирати вигідні пропозиції.